Вітаю! третє травня, двадцять сорок чотири. Почнемо з правого берега. четверте і п'яте травня. Зразу починаєш зівати. Як тільки відкриваєш рот на оце питання, зразу починається зівота, тому що енергетика дуже така тяжкувата. Ілюзія, ілюзія вибору, але ж у нас стоїть захист. Ну, а між захистом стоїть башня. Хм. Ось вам і, пожалуйста. Домівки, летіти буде. Ну, будемо сподіватися. До речі, летять десь біля багатоповерхівки або щось таке. Ну, тут багато всього, тобто тут багата баришня, тут домівки, дев'ятка, десятка. Я так розумію, що тут ще мається на увазі, помімо того, що буде летіти біля домівок, але ще буде летіти багато, тому що рицар це діє. І діяти буде багато, тому що це матеріальне. Розумієте? Давайте ще три карти покладу. Знову таки вибір, старший аркан. Е, значить, дивіться, правий берег. Я так розумію, що летіти у вас буде, і навіть, може, будуть постраждалі, але будуть збивати. Будуть збивати. Ось ця карта теж про це каже. Будуть обнуляти те, що буде летіти. Ну, але ж, к сожалению, не все. Дуже не подобається, тут якось більше якось е, е, під завалами, не під завалами, але людина без, без движення, без захисту, без е, руху. Ця карта тяжкувата. Сонце лежить між таких тяжкуватих карт. Правий берег. Я так думаю, що так, бачите, це не сонце. Це будуть у вас там летіти, і ви будете дуже-дуже боятися. Що ж це за вибір такий? Працювати. Але ж він з такими, він з такими картами. Ні. Правий берег, у вас, у вас тяжкуватий розклад. Скоріш всього, у вас буде гаряче.
Скоріш всього, по якомусь бізнесу, опять-таки, або щось таке багатеньке буде летіти. І туди вже прилітало, до речі, вже туди прилітало. Я ще на одній колоді подивлюся, тому що, тому що правий берег у нас, в принципі, не так, скажімо, чесно, рідко там щось відбувається. Давайте глянемо ще на Ленорманах. Я думаю, що якщо буде співпадіння, то да, якщо тут буде зм'якшиться ситуація. Ну, бачите, клопотання будуть, буде якась подія, будуть повідомлення, будемо ми про те знати, буде там летіти, пройдете по кращому варіанту, у вас ключ в руках. Будуть хлопці все робити, як потрібно, але бачите, ось тут ідуть військові, тут ідуть пльотки, тобто буде якась там у вас все ж таки ситуація. Криси не випали, але в ночний час. Що за подія оця? Планова, запланована. Запланована. Ну, нема крис. Нема. Нема нічого такого, не коси, нічого. Я думаю, що пройдете по кращому варіанту. Ця колода, вона темна. Ця колода, вона вважається темна. Сама по собі. Але вона дуже часто показує непогані результати. Ну, давайте я сьогодні її відкладу. Будьте обережні. Далі поїхали, будемо дивитися з вами зараз мости. Так, новий мост. Ну, тут буде обходити ця ситуація, тут іде захист, тут іде, будуть збивати, будуть гасити ребами, відводити, тобто все нормально. Тут теж буде все нормально. По Преображенському, по Дніпрогесу. По Дніпрогесу, бачите, лежить пустота, пустота, але ж іде десятка і п'ятірка, це погані карти у нас. Ану. Бойова обстановка тут буде, йдуть втрати матеріальні, працівники вийшли, вийшов захист, вийшло воздействие. А що у нас тут по... Так, клопоти, десь щось буде затиснуто, десь щось буде зажато. Тут іде жриця на колоді знизу і бойова обстановка. Е, судячи по жриці, я так розумію, що може навіть буде Ну, тут немає так, таких карт, як підриву, нічого, але щось секретне, щось буде якось закрито від нас. Силове воздействие тут іде, десятка мечова іде. Мені трудно сказати, я не відчуваю тут чогось такого страшного, але якась тут іде ситуація негативна. Іменно біля Дніпрогесу. Тут більш-менш, хоча біля нового мосту також іде бойова обстановка. Дніпрогес, не скажу, що тут глобально, але зараз я ще на одній колоді подивлюся. Ну, ну, бачите, ключ вийшов, клевер вийшов. Але ж летіти буде, і сонечко лежить. І що це за сонечко? Будемо ми з захистом все ж таки. Зірки – це захист, але сам прямо мост припадає. І що, і що далі? І що, і що? І що? Іде відтуть загроза, в небі буде щось воно бахкати, там будуть хлопці відпрацьовувати. Сподіваюся, що все буде добре. Бачите, будуть відводити оцю косу. Будуть відводити косу. Швидко щось таке буде, але вони будуть справлятися, клопотатися військові. Так, тут ідуть якісь події. Ідуть якісь події по Дніпрогесу. У нас лежить домівка, незначна якась трансформація. Але ж я сподіваюся, що все повинно бути нормально. Хоча ситуація дуже тривожна. Дивимося лівий берег. Останній раз оце шахіди, коли літали. У нас іде Дніпровський, Вознесеновський, Олександрівський і навіть Шевченківський примикає до Олександрівського дуже тісно. І, а, і, і тут же до Комунарського. Тому це одна і та ж сама подія відбувається, я вже вам багато разів казала, але кожен район по-своєму це відчуває. Поняли? Тобто на кожний район нема смислу дивитися. Хоча по одній карті можна кинути, але оце загальне я хочу подивитися на центр, іменно центр міста. Олександрівський район, це вулиця, вона граничить там вже з Шевченківським районом, тому воно отак от все. Але у нас в Шевченківському дуже гучно було. Теж. Так, давайте глянемо, я подивлюся спочатку центр. Давайте я гляну. Ну, однозначно бойова обстановка йде. Бачите, пльотки лежать. Зразу ж. Зразу ж. Але потім, дивіться, які карти йдуть. Сад, риба і всадник. Наприкінці лежить коса.
Ой, Боже, Боже, проблеми. Так, ситуація буде, нічого не, нікуди не дінеся. І початок, і кінець це показує. І це йде по кругу, практично через день, кожен день це йде. Коли на них продивляєшся, подія відбувається так, вона запланована. І бачите, навіть можуть бути дуже швидко, швидкі якісь руйнування від чогось швидкого. Тут коса летить, ну, тут трудно зрозуміти, що конкретно буде. Ну, негативні карти. Центр міста, ви будете то чути, відчувати, і, можливо, у вас будуть пошкодження. Так, і давайте я гляну дно. Ось, пожалуйста. Судячи по цим трьом картам, наші військові будуть цим займатися, смягчать цю зміюку. Ось їхні клопоти. А що ж після сонечка йде? Робота. Три карти я кинула. Дніпровський район, Лівобережжя. У вас там два напрямки може бути ближче до мостів. Букетик випав, це може бути і вламки, а може і не бути вламками з ключиком. Ось, пожалуйста. Ну, я так розумію, все ж таки, що може не буде навіть вламків у вас там. Може не буде. Тому що, в принципі, карти позитивні. Що наближається, оце таке воно, бачите, ось, може і будуть вламки. Тут я не можу сто відсотків вам тут так сказати. Але це йде ближче до мостів, бачите, мости самі по собі випали. Дніпровський район, Лівобережжя, у вас оця ситуація приближена до мостів. Якщо по мостам там іде робота, то ви то будете відчувати і, звісно, щось таке може бути. Але сказати, що щось тут шалене, ні, не скажу. Ви з ключем, ви з букетом, але в нічний час, звісно, таке собі. Будете, може, чути щось. Так, але то, що там буде вестися робота, клопотання військових, це да. Руйнування я поки що тут не побачила. Вознесеновський район, також захист, трансформація, дуже якась швидкість. Що нам всадник покаже? Трансформація лежить між гарних карт, в принципі. Летіти то воно буде. Незначна якась, о, от воно, пошкодження, Вознесеновський район. Так, Олександрівський район. Запланована якась подія, вона Знаєте, запланована військовими. Ну, поки що я тут не бачу нічого страшного. Вознесеновський район якось більше у вас програлося. На дні все ж таки від повітря йде загроза, але проходите ви її по клеверу. Але карти, звісно, негативні. Вознесеновський район, будьте обережні. Але це може бути, опять-таки, граничить десь. Зараз ми Заводський район ще подивимося. Заводський район, ёлки-палки. Сразу перша карта змія. Летіть буде близько до домівок. Але ж пройдете ви по клеверу, вийшли військові, букетик, відпрацюють вони. Я не бачу поки що нічого страшного тут. Що у нас на дні? На дні лежить коса. Люди у вас, Заводський район, плютка. Так, Заводський район, оце Вознесеновський, Заводський, оце у вас там буде якась історія. Буде дуже до вас близько. Шевченківський район. Ключ. Незначні події якісь відбудуться у нас тут, але більш-менш пройдемо їх. Да, йде якась ось подія. Ну, слава Богу, якось так. Зараз я ще оце передивлюся. І оце передивлюся, і оце передивлюся. Так, нічого такого сногсшибательного. Ну, двіжуха буде, але все відпрацюють, все буде тут, ну, от що по дитині тут незначне, що це? Проходимо по клеверу, але буде, може, якась тут подія все ж таки при захисті, ось йде воно. Ну, вроді як нічого. Так, Шевченківський район, ідемо далі. Комунарський район. Так, так, Комунарський район, ось, ось воно лежить. Ось воно лежить. Це все заплановано. Буде йти по траєкторії. Будуть хлопці наші збивати з ключем.
Може, буде якась незначна. Ні, нічого не буде там такого. Але ось наприкінці, бачите, при роботі йде коса. І що? Ну, будуть обстрілювати, будуть, будуть хлопці відпрацьовувати, повинно закінчитися непогано. Тут сад припав. Але, звісно, тут робота буде вестися. От прям показали, яка робота в небі. Будуть збивати, будуть відпрацьовувати, стріляти ви з ключем. Можливо, тут будуть і вламки. О, пожалуйста, бачите? Можливо, тут будуть і вламки. Так, я трошки тут уїхала. Люди, зараз я трошки вас подвину. От, щоб ви побачили. В повітрі це відбудеться. Дай Боже, щоб не було руйнувань у вас на землі. На землі будуть руйнування. Близько дуже проблеми є. Проблеми є. Так, дивимося Балабіно. Балабіно у вас буде йти, буде йти захист, тому що буде летіти, буде летіти по двом траєкторіям, будуть збивати, буде працювати П П О. Ну, ось в повітрі щось, може, ви почуєте тут, будуть збивати все. Що це незначне? Тут військові. Тут все, що наближається, тут що тут наближається? Ну, нічого, нормально, все тут нормально. Так, і що по роботі тут? Швидко будуть відпрацьовувати, тому що буде летіти щось таке серйозне. Балабіно, ну я бачу, що о, даже по дну, бачите, у вас будуть якісь події проходити, да, але вони пройдуть у вас по клеверу, по кращому, по найменшому варіанту. Так, в небі щось шарахне, зіб'ють. Так, а ну давайте глянемо Кушугум. Так, Кушугум, значить, у вас м, лежить зміючка, і бачите, будуть її збивати. Вночі це буде вестися робота.
Ну, а так, в принципі, в принципі, дивіться, значить, получається, що у вас буде летіти якась штука вночі, і її повинні збити. Одну зіб'ють, одну не, не впевнена. От, і чути ви це, звісно, будете, безусловно, тому що на дні у вас повністю лежать військові карти. У вас, скоріш всього, люди будуть, мабуть, обстріли. І, мабуть, ви будете чути ще щось. А ну, дайте я подивлюся. Да. Ви будете чути, люди, ви будете чути, може, даже і якісь, ну, от як зенитка, от, знаєте, як десь, десь далеко щось таке воно працює. Не то, що далеко, ви будете це чути. Ви будете чути багато якоїсь роботи військової, оружия якогось. Це буде зброя захисту. Це буде зброя захисту. Там у вас десь якась, якийсь водойом є. Оце там буде біля нього, або, знаєте, вода ще передає звуки дуже сильно. І от там буде вестися робота. І там буде оце збивання, оце будуть наші хлопці там вести роботу свою військову. Кушугум. Те, що у вас оце буде, то, що у вас там десь щось прилетить, дуже велика вирогідність. Тому що у вас реально страшно. Реально у вас там захист по сімочки, ще й вибір лежить. Ну, удари є. Е, значить, у вас там неспокійно дуже, Кушугум. І ви чуєте, помімо того, що ми в Запоріжжі тут, ви чуєте ще своє там. У вас ситуація погірше, пострашніше, скажімо так, ви ближче там до, до, до лінії фронту, тому у вас, звісно, ситуація гірша. І ви це все чуєте, і ви живете в цьому. Прильот дуже імовірний. На таро прям чітко. Ви бачили, башня прийшла. Давайте глянемо Малу Єкатеринівку.
Зразу перша карта крис. Ну, у вас там пошкодження самі по собі є. Я вже багато разів казала, що коли вже є пошкодження, воно, як знаєте, оцим шлейфом, як ем, іде, от як Дніпрогес показує, або той же Новий мост, якщо там якісь розрушення, як щось там построїли не так, як треба, то, то там воно і або десь жахнуло біля нього, і там вже є, то воно буде це показувати. Мала Екатеринівка, у вас криси падають, але тут поряд іде книга. Зараз я роздивлюся, тут, що воно тут покаже більше? Ні, все ж таки тут буде летіти. Так, персона тут прийшла, е, жінка, яка працює на ворога, вона буде це направляти, я так розумію. Да, заплановано. Мала Екатеринівка. Будуть по вас працювати. Ну, ви будете з ключем. Те, що можливо, вони зіб'ють. Але летіти буде. Буде летіти. Пройдете, Мала Екатеринівка, по меншому варіанту. У вас те, що касається крис, це касається іменно, це касається іменно, да, це якісь дії, які будуть руйнувати ваше життя. Розумієте? Ваше життя, воно по почуттям іде, по військовим. Нас сука буде здавати, мабуть, там ваші десь військові будуть і от там ще ця історія проглядається. Так, ану. Так, в повітрі. Тут ще це така неясна ситуація. Ситуація ця буде, звісно, в повітрі. Вона дуже наближається до вас. Ну, коротше кажучи, так, у вас іде ця історія. Мала, Мала Екатеринівка, у вас так, бачите, не випали такі карти, але у вас ідуть ограничення. У вас, мабуть, світла там немає, проблема з цим. От. І, ну, підключать, але якийсь час воно не буде працювати все ж таки. Мала Екатеринівка. Бойові дії, навіть те, що касається обстрілів, я бачу, що буде йти вдача тут, тут наші відпрацюють якось так по тару тут і непогано. Невеликі якісь можуть бути пошкодження по трійки жезлові, ось військова ситуація йде. Так, буде тяжкувато, луна також припала. От, ну, таке собі, да, от даже дно показало більше. Дайте мені відповідь, чи є така, чи є така дама. Так, двійка. Ну, по-перше, я так розумію, саму даму не показало. Ага, ось вона, все. Єсть. Єсть, єсть. Працює вона. От зразу двійка прийшла з іншою країною.
Вона їздить на автомобілі. В неї, так, вона принесла вам дуже багато проблем. Вона вже принесла і ще принесе. Дуже багато проблем. Ви за неї втрачаєте. Вона може бути така молода, вона може бути така симпатична, приємна, ем, даже така відкрита, така общительна. Да, вона зрадниця. Ой. Е, в неї сім'я, вона місна. Вона місна. В неї були проблеми в прошлом з законом. От. Може, даже вона така, знаєте, баришня легкого, легкої поведінки, або видає себе за таку. В общем, люди, вона у вас є. Вона працює на військових. Вона працює на військових і приносить вам, принесла і приносить, і буде приносити ще. І буде ще приносити. Е, до речі, трошки там йде трошки здвиг в її сторону. Може, даже її трошки там вже беруть за сраку. Може, вона там трошки вже під ковпачком. Тому що тут, тут коливається в неї вже той і трансформація. Ну, може, її і орки самі приберуть. Ну, для Запоріжжя витягну, просто навіть тасувати не буду. Бо вони такі тяжолі, ці карти. Просто для Запоріжжя витягну карту. Для Запоріжжя карту дня на четверте та п'яте травня. По одній карті. Обстріли, руйнування. Покажіть, будь ласка. Четверте. Ухо. Будемо чути.
П'яте. Топор. Ну, якщо тут ми будемо відчувати, то тут явно йде фізично. Поки що так. Поки що так. Я з вами прощаюся. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому треба, звертайтеся, в описі під відео є мої координати. Там все написано. Записуйтеся, не стісняйтесь, кому треба вирішувати якісь свої питання. Краще, краще звернутися до фахівця і проконсультуватися, якщо воно щось дуже важливе для вас. Всіх обняла, поцьомала, все буде добре, все буде Україна. Ніхто нас не здасть. Почуємось, па-па.